Тепер усе набагато видовищніше.
Happy with how your life's turned out?
Світ змінився. Жити люди тепер можуть лише на двох ділянках планети – у імперії та колонії.
Well, the hell shouldn't I be? What do you know about this recall place?
І способи життя там абсолютно різні.
Stay away from them. Don't mess with your mind, man.
Одні багаті, інші працюють на них. Дуглас Квейд – звичайний будівельник, що живе разом зі своєю дружиною у невеличкій квартирі у колонії.
Tell us your fantasy. We'll give you the memory.
Хоча власне життя його цілком влаштовує, він не може позбавитися відчуття, що в ньому не вистачає ще чогось.
You want to be a crime fighter or world-class athlete or secret agent.
Бажання нових вражень приводить його в офіс компанії «Згадати усе», що займається імплантацією спогадів у пам'ять своїх клієнтів.
Yeah. Happy trails, man. What is it? What's wrong?
І все це нібито цілком безпечно, втім процедуру раптово переривають, адже підозрюють, Квейд не мріє бути спецагентом, а є ним насправді. За чоловіком починає полювати спецназ, адже, виявляється, він один з найдосвідченіших агентів, щоправда, хтось нещодавно стер йому усю пам'ять.
Why are you trying to kill me?
Фільм є рімейком відомого фантастичного бойовика Пола Верховена тисяча дев'ятсот дев'яностого року за участі Арнольда Шварценеггера.
Your memory was erased. Your mind was implanted with a life you think you've lived. Oh, and by the way, you haven't even begun.
Режисер нової стрічки Лен Вайзман. В головних ролях Колін Фаррелл та Кейт Бекінсейл. Світова прем'єра фільму запланована на дев'яте серпня.